Доброго дня! Моє ім'я Ірина Шаповал. Впродовж останніх майже п'ятнадцяти років проживаю у Солом'янському районі міста Києва. Моя присутність сьогодні тут, як і присутність численних мешканців нашої громади, зумовлена тим, що у підніжжі Солом'янського ландшафтного неймовірного парку за адресою вулиця Генерала Шаповала, один, три, вулиці, яка носить ім'я Героя України, генерал-майора, мого чоловіка, відбувається будівництво об'єктів житлової інфраструктури усупереч цільовому використанню цієї території. Сьогодні від імені усієї громади Солом'янського району та від себе особисто звертаємося до пана міністра інфраструктури та розвитку громад з метою здійснити перевірку законності забудови, яка проводиться за вище зазначеною територією. Звертаємося до вас, пане Олександре Кубраков. Починаючи із дві тисячі двадцять першого року і до сьогоднішнього дня громадою Солом'янського району ведеться активно претензійно-позовна робота щодо невідповідності використання зазначеної території її цільовому призначенню. Уже третій рік поспіль наша громада намагається достукатись до владних кабінетів органів державної влади та місцевого самоврядування щодо невідповідності використання ділянки за її цільовим призначенням, а також незаконності видачі документів на будівництво. Восени дві тисячі двадцять третього року внаслідок проведення забудовником робіт із облаштування котловану, які, вочевидь, були здійснені із порушенням будівельних норм, відбувся зсув ґрунту та обвал однієї із центральних алей парку. Акцентуємо вашу увагу на тому, що ділянка, яка планується під забудову вищезазначеного незаконного об'єкту будівництва житлової забудови, є невдалим майданчиком для такого рішення, адже врізається безпосередньо у територію Солом'янського ландшафтного парку та знаходиться безпосередньо над річкою Мокра, природні процеси ходу підземного русла якої можуть призвести в майбутньому до непередбачуваних наслідків для ведення господарської та побутової діяльності мешканців. Громада має інше бачення розвитку цієї території. Беручи до уваги Багатократне звернення наших громадян до Державної інспекції архітектури та містобудування на предмет проведення перевірки законності зведення житлового комплексу за адресою вулиця Генерала Шаповала, один три міста Києва та враховуючи неодноразову відмову у проведенні такої перевірки, згаданим мною вище відомством, звертаємось до вас, пане Олександре Миколайовичу, з метою ініціювати та провести перевірку Державною інспекцією архітектури та містобудування. Від себе особисто, пане Олександре Миколайовичу, як від вихідця із тієї ж Альма-Матер, закликаю згадати безцінний курс національної економіки, в ході вивчення якої нам допомагали зрозуміти, що розпорошення природних національних ресурсів призводить до незворотних наслідків і спонукає до незворотних процесів у майбутнього, у майбутньому для наших з вами нащадків. Згадаємо також із курсу правознавства про те, що злочинна бездіяльність тягне за собою таку ж відповідальність, як і умисна злочинна діяльність. Ми сьогодні з вами можемо зруйнувати цей казковий клаптик території, а можемо і зберегти, плекаючи його недоторканність, примножити та передати гідний спадок нашим майбутнім поколінням. Пане Олександре Миколайовичу, сподіваємося на вашу свідомість та небайдужість до нашого колективного громадського звернення. Владо, почуй громаду! Владо, почуй громаду! Владо, почуй громаду!